Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі робот-травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель AM 415X. В комплекті з даним роботом, звісно, що йде база для його заряджання, так як він є автономним. До бази також йде мережевий адаптер. Окрім того, в комплекті йде все обладнання для встановлення нашого інструменту та інструкція з керування. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Площа робочої зони 1500 метрів квадратних. Максимальний нахил на межі робочої зони 15 градусів. Максимальний нахил в межах робочої зони 40 градусів. Максимальний час автономної роботи 24 години. Кількість способів повернення до зарядної станції 1. Вага інструменту 9,7 кг. Ємкість батареї 2 Ах. Типовий час заряджання 60 хвилин. Максимальна висота скошування 50 мм. Мінімальна висота скошування 20 мм. Ширина скошування 22 см. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього робота-травокосарки. І почнемо з зовнішніх технічних моментів. Якщо придивитись, на передній частині даного робота-травокосарки ми побачимо спеціальні фари, LED-фари, завдяки котрим робот ідентифікує себе навіть в темну пору доби. Окрім того, трошки нижче можна побачити прогумований бампер, що значно подовжує термін експлуатації даного інструменту. Навіть якщо не розбирати даний робот-травокосарку, ми одразу чудово бачимо, наскільки добре продумані колеса. Завдяки тому, що вони мають рельєфну поверхню, навіть кут 40 градусів для даної травокосарки не стане проблемою. Окрім того, є можливість розділяти робочі зони вашого газону, тобто для кожної зони підлаштовувати певні налаштування. Завдяки тому, що дана травокосарка має високий клас захисту від пилу та вологи, та навіть від крапель води, її легко очистити навіть за допомогою мийки високого тиску. Тобто очищення нашого роботу не доставляє нам ніякого дискомфорту. Отже, друзі, приділивши увагу зовнішнім перевагам даної травокосарки, надамо інформацію з приводу електронного керування. За допомогою програми Automower Connect ви можете з вашого мобільного гаджету налаштовувати висоту косіння, тобто не робити це вручну, а все відбувається електронно. Друзі, функціонал програми Automower Connect не обмежується лише висотою скошування. Окрім того, присутня ціла низка функцій, котрі ви можете налаштовувати саме під себе. Однією з таких функцій буде GPS-датчик. В той момент, коли вашу травокосарку винесуть, наприклад, за межі робочої зони, вона вам про це сповістить, де б ви не знаходились. Завдяки наявності функції самодіагностики в програмі Automower Connect ви можете одразу побачити випадок некоректного встановлення ріжучої системи. Травокосарка вам про це сповістить. Як ви знаєте, роботи-травокосарки не оснащені власним контейнером для збору трави. Вони її мульчують.
покращуючи тим самим стан вашого газону, створюючи добриво. Дана травокосарка поступово зменшує висоту трави для того, щоб процес мульчування був найбільш ефективним. А в той момент, коли температура зовнішнього середовища досягне позначки нижче нуля, травокосарка автоматично зупинить свою роботу задля того, щоб не погіршити стан вашого газону. Друзі, налаштувань даної травокосарки може бути просто безліч. Вона підлаштується саме під вас та ваші потреби. Для того, щоб отримати більш детальну інформацію з приводу її встановлення, обслуговування, гарантії та саме налаштувань під ваші потреби, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!